Периметр прямокутника дорівнює сімдесят сантиметрів і в п'ять разів більше за одну зі сторін. Знайти площу прямокутника. Записуємо за умовою те, що нам дано. Периметр прямокутника дорівнює сімдесят сантиметрів. І ось ці сімдесят сантиметрів, вони в нас в п'ять разів більше за одну сторону. Значить, сторона одна в п'ять разів менша. Значить, А якась, це в нас буде периметр прямокутника поділити на п'ять разів. Сторона інша Б, вона в нас невідома. Потрібно знайти площу прямокутника. Площа теж невідома. Виходячи з, з тих даних, які в нас дані, ми знаємо формулу периметра прямокутника. Вона дорівнює два помножити на дужку А додати Б. Б в нас невідомо, А ми одне можемо знайти. А це в нас сімдесят, тобто периметр поділити на п'ять, дорівнює в нас чотирнадцять сантиметрів. Так, це перша дія. Ширина давайте запишемо. Ширина прямокутника. Тепер у нас є з вами одна сторона і периметр. Ми можемо знайти другу сторону. Далі позначаємо невідому сторону через х, використовуючи чарівне слово нехай. Довжина прямокутника дорівнює х. Тоді два помножити на дужку чотирнадцять додати х дорівнює сімдесят. чотирнадцять додати х – це в нас одне ціле. Ми його залишаємо в лівому боці, а все інше переносимо в праву сторону. сімдесят поділити на два, чотирнадцять додати х дорівнює тридцять п'ять. Х дорівнює тридцять п'ять мінус чотирнадцять, х дорівнює одинадцять сантиметрів. Це в нас довжина. В задачі сказано знайти площу. Тому ми пишемо ще третя дія в нас S дорівнює А помножена на B і підставляємо наші значення. чотирнадцять помножити на одинадцять дорівнює в нас сто п'ятдесят чотири сантиметри квадратні. Це в нас площа. Позначаємо площа прямокутника. Не забуваємо записати відповідь.